Мені важко сказати от так одразу, тому що в мене досі ще емоції такі після цього майстер-класу. Але я скажу, тема війни, вона дуже складна. І я довго думав, як людям, як взагалі малювати там чорним зараз. Коли для багатьох людей всі новини, там, які вони бачать, ну, вся інформація, яка доходить, все, що вони чують, воно для них, мені здається, зараз чорне. От як можна малювати чорним? Але ти знаєш, я якось розслабився, коли ми намалювали, коли люди намалювали цю велику роботу, коли я попросив їх намалювати своє відчуття до війни. І мені здається, що вдалося не асоціювати чорний з війною. Тобто чорний – це окремий колір такий, а війна – це війна. У мене зараз відчуття, що це були такі, ну, я постарався дати ліки, маленьку таку дозу ліків, які в мене є. І я побачив, що людям це принесло, ну, задоволення, як мінімум. Тобто люди намалювали такі класні штуки, і я бачив, як світяться очі. Я бачив, з якими емоціями вони це малюють. Ну, я бачив це все, але мені дуже приємно зараз відчувати, що все ж таки ліки, мені здається, допомогли і будуть допомагати.
З часом. Ліки, я маю на увазі арт, це арт-терапію. Хоча я сьогодні не... Ну, моє відношення до цього – це майстер-клас, це не арт-терапія, це майстер-клас. Тобто я одразу сказав, що це не арт-терапія. Просто малюємо. Малюємо, я розповів про китайські пензлі, про туш, там, показав, як малювати, і одразу люди почали малювати. Знаєш, я намагався бути дуже обережним, тому що, ну, знов-таки, чорний колір, війна, переселенці. Я не знав історії цих людей, але, ну, які історії? У всіх нас зараз там історія одна велика і така страшна. У деяких людей вона більш страшна. Але мені здається, що от я йшов, я не знав, чесно, це був, спочатку це був експромт, тому що я хвилювався. Я чесно <laughs> сказав, що, знаєте, я хвилююсь. Починати дуже важко. От одразу прийшла така думка, що починати нове життя, починати там нову роботу якусь, починати писати книгу, починати малювати новий малюнок – це починати все з чистого аркушу. І от це одразу задало такий напрямок, що це страх чистого листа, чистого аркушу. І його потрібно якось переступити, почати малювати. І я це побачив, як люди спочатку, ну, я показав їм там, але одразу, що чудово було, така імпровізація з'явилась. Я побачив, що з'явились одразу там круги. Тобто я спочатку сказав, давайте там лінії, я покажу вам, як працює пензель, ну там кайф в чому. Але я побачив, що люди почали одразу віхрі малювати, якісь там такі сполохи. Це був експромт. Це був експромт, але мені здається, що от це був вдалий експромт, судячи по тому, як, ну, що я зараз бачу на столі. Це було круто.